Ставлення до людей з інвалідністю одразу запам'ятовуємо, шановне товариство, саме людей з інвалідністю, а не інвалідів. Це завжди критерій розвитку суспільства. І суспільство, яке робить вигляд, що людей з інвалідністю немає або не вважає таких людей повноправними і повносправними членами суспільства, навряд чи можна назвати сучасним і демократичним, та й взагалі нормальним. Тривалий час у поглядах суспільств різних країн і культур переважала так звана медична модель інвалідності, яка вбачала причини труднощів людей з інвалідністю в їхніх обмежених можливостях. Відповідно до цієї моделі, люди з інвалідністю не можуть робити те, що можуть решта звичайних людей, а змушені долати труднощі. А значить, потрібно їм допомагати, створювати для них особливі установи. Таким чином, медична модель фактично є ізоляцією людей з інвалідністю від решти суспільства і продукує дотаційний підхід до економіки людей з інвалідністю, через що вони зазнають дискримінації. Не можна описувати людей з інвалідністю крізь призму і таких світоглядних моделей. Моральна або релігійна модель інвалідності, що пов'язує інвалідність із гріхом і ганьбою, з відчуттям провини. Благодійна модель або модель трагедії, яка розглядає людей з інвалідністю як жертв обставин, котрі заслуговують на жалість та співчуття. Реабілітаційна модель є різновидом медичної. Вона розглядає інвалідність як недолік, що повинен бути виправлений фахівцями з реабілітації. Економічна модель інвалідності, яка визначається нездатністю особи працювати. Нині прогресивні суспільства вже створили або рухаються у запровадженні соціально-правової моделі інвалідності, яка наголошує: права людей з інвалідністю – це права людини. І робить акцент на незалежності людей з інвалідністю, а не на їх обмеженнях. Ця модель наголошує, що всі люди рівні, а інвалідність – це один із аспектів людського різноманіття. Із соціально-політичного погляду люди з інвалідністю є меншиною, і реалізації прав цих людей заважають перешкоди в суспільстві, створені більшістю. Відповідальність за їх усунення, значить, також лягає на більшість. Також для опису життя людей з інвалідністю та у спілкуванні потрібно використовувати модель посилення можливостей. Ця модель передбачає можливість людей з інвалідністю жити в родинах, бути повноправними членами громади, самостійно контролювати фінансові ресурси для отримання необхідних послуг та вільно їх вибирати. Конвенція про права інвалідів визначає інвалідів, бачите, ще навіть у назві відображено попередній світогляд суспільства, Визначає як осіб зі стійкими фізичними, психічними, інтелектуальними або сенсорними порушеннями, які під час взаємодії з різними бар'єрами можуть заважати їхній повній та ефективній участі в житті суспільства нарівні з іншими. Відповідно до цієї конвенції, дискримінація за ознакою інвалідності та ширше ейблізм означає будь-яке розрізнення, виключення чи обмеження, яких зазнає людина через свою інвалідність. Відмова в розумному пристосуванні також є дискримінацією. Закон України про освіту передбачає забезпечення рівного доступу до освіти без дискримінації, зокрема й за ознакою інвалідності, а також розвиток інклюзивного освітнього середовища. Відповідно до закону про освіту, інклюзивне навчання – це освітні послуги, гарантовані державою, що базуються на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу всіх його учасниць і учасників. Інклюзивне освітнє середовище – це сукупність умов, способів і засобів їх реалізації для спільного навчання, виховання та розвитку здобувачів освіти з урахуванням їхніх потреб та можливостей. Нині українська освіта лише на початку шляху розбудови інклюзивного освітнього середовища та запровадження інклюзивної освіти. Але є речі, які вже сьогодні залежать від вас, шановні педагоги. Це ваше ставлення, ваші слова, ваші дії. І ось кілька порад, як уникнути дискримінації за ознакою інвалідності у своїй щоденній педагогічній діяльності. Найперше, розберіться, в чому полягає відмінність між виключенням, сегрегацією, інтеграцією та інклюзією людей з інвалідністю. Як ви можете бачити на малюнку, виключення цілком відокремлює людей з інвалідністю від суспільства. Сегрегація створює для них спеціальні заклади, своєрідні гетто. Інтеграція намагається допомогти, визнаючи їх все ж не такими. І лише за інклюзії люди з інвалідністю повноправні й активні члени суспільства. Ми також надаємо кілька корисних порад у матеріалах до курсу. Опрацюйте їх, будь ласка. А просто після завершення цього уроку можете зареєструватися на курс «Робота вчителя молодших класів із дітьми з особливими освітніми потребами», якщо ви на ньому ще не навчалися. За ознакою інвалідності варто уникати непотрібних посилань на фізичні та або інтелектуальні здібності людини чи групи. Наприклад, сліпий учень грав на скрипці на місцевому концерті. Слово «сліпий» тут не тільки зайве, а й дискримінаційне. Будьте дуже уважні до вживання термінів. Уникайте таких, що визнають інвалідність як єдину характеристику людини або групи. То як же правильно сказати?
Людина з інвалідністю, а не інвалід, і в жодному разі не люди з обмеженими фізичними можливостями. Люди з порушенням опорно-рухового апарату чи люди з психічними розладами, а не інваліди. Люди з порушеннями слуху, а не глухі. Люди з порушеннями зору, а не сліпі. Дитина з аутизмом або дитина, у якої аутизм, але в жодному разі не аутист, аутична дитина чи дитина, яка страждає на аутизм. Не вживайте неточних термінів і евфемізмів для особи або групи з інвалідністю. Наприклад, шизофренія є особливим типом психічного розладу, а не загальним терміном. Уникайте використання термінів жертви або страждань у звертанні до людини або групи, яка має чи мала хворобу або інвалідність. Наприклад, така згадка про поета Байрона в умовах сучасності є дискримінаційною. Кульгавий від народження, він глибоко страждав через своє каліцтво. Говорити про людей з інвалідністю краще без зайвих емоцій, жалю, страждання чи співчуття. Такі слова: не скоритися долі й подолати тілесну недугу. Люди з обмеженими фізичними можливостями виявили силу духу і волю до перемоги та подібні є зверхніми. Не вживайте спеціальний, особливий, коли йдеться про людей з інвалідністю. У них немає особливих потреб, вони не є особливими, вони не вимагають особливого ставлення. Сегрегація людей з інвалідністю історично і зараз відбувається під прапором особливий. Тут варто не плутати з терміном «діти з особливими освітніми потребами». Це група значно ширша лише за дітей з інвалідністю. Шкода, що багато батьків і педагогів досі залишаються на позиції обмежувального світогляду. Але всім нам варто пам'ятати, якщо ти чи твоя дитина сьогодні належите до здорової більшості, це ще, на жаль, не означає, що завтра ви не опинитеся серед дискримінованої меншості. Тому робімо все можливе, щоб належним чином розібратися в темі і розбудувати в Україні суспільство, для якого всі життя є однаково цінними, незалежно від того, в яких тілах вони є.